Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 вересня. На Лозівщині відзначили День визволення від нацистських окупантів. Напередодні свята керівники міста і району, помічник народного депутата України Юлії Світличної, захисники України, рятувальники поклали квіти до братських могил на меморіалі слави. Сьогодні, 16 вересня, минає 80 років з дня визволення Лозівщини від нацистських окупантів у Другій світовій війні. Тяжких втрат зазнав наш народ в тій страшній війні. За роки окупації Лозової наші земляки мужньо протистояли ворогу, створюючи підпільні організації та загони. Декілька десятків тисяч мешканців Лозівщини мужньо воювали на фронтах Другої світової війни. Після її закінчення відбудували місто і підняли його з руїн. І, здавалося, все скінчилося, але наступив ранок 24 лютого 22 року, і знову війна. Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. І знову вибухи, звуки сирен, розбиті міста і села, розпач людей, загибель кращих синів і дочок України. Але ми віримо, що зовсім скоро будемо відзначати ще одну пам'ятну дату – нашу перемогу над російськими окупантами. Також сьогодні, 16 вересня, Лозова відзначає день народження – 157 років. Напередодні свята у місті влаштували невеликі урочистості. На зібранні 15 вересня з Днем міста мешканців вітали та нагороджували відзнаками представники місцевої, районної, обласної влади та народного депутата від нашого округу. Серед нагороджених годинником з логотипом від Лозівського міського голови директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол та Герой України, полковник медслужби ЗСУ Едуард Хорошун, який передав міському голові Сергію Зеленському нагороду від військово-медичного центру Північного регіону. З нагоди Дня міста подяки Лозівської міськради та сертифікати від міського голови на цінний подарунок вручили вихователькам патронатних родин та дитячого будинку сімейного типу. Від Національного олімпійського комітету України керівники Лозової отримали подяки та пам'ятні монети і медалі. Нагородили і футболістів. Команда «Рятівник» отримала грамоту та перехідний кубок за перемогу у міських змаганнях серед аматорів. Відзначили також кращих гравців. У Лозовій в місцях стихійних звалищ комунальники розставили портальні контейнери. До них просять скидати рослинність. Кошти на придбання 6 контейнерів та сміттєвоза виділили з місцевого бюджету, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Комунальники обіцяють час від часу переставляти контейнери по місту для зручності мешканців. Тож лозівчан просять не створювати стихійних звалищ із сухостою та городини, а відносити до цих контейнерів. І наголошують, що викидати до них треба суто рослинність з городів, листя чи невеликі гілля. Для побутових відходів по місту стоять звичайні сміттєві баки.
На Лозівщині поліцейські вилучили наркотичні речовини, вартість яких на чорному ринку складає приблизно 1 мільйон гривень. Мати зі своїм співмешканцем та сином висаджували коноплі на полях району, збирали врожай, фасували висушений канабіс і збували на території Лозівського району. В ході досудового розслідування встановлено, що 54-річна жінка, її 59-річний співмешканець та 36-річний син збували канабіс на території Лозівського району. Днями правоохоронці провели санкціоновані обшуки у помешканнях зловмисників. В результаті вилучено висушений подрібний наркотичний засіб, предмети для його подрібнення, а також насіння для подальшого вирощування. Слідчі Лозівського районного відділу поліції разом з прокурорами повідомили особам про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція цієї статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І новини світу спорту. Для лозівської футбольної команди «Авангард» завершився чемпіонат у Суперлізі матчем з Пенуелом з Кривого Рогу. Лозівчани кажуть, перемога була вкрай необхідна команді, щоб продовжувати претендувати на бронзові медалі чемпіонату. Тож «Авангард» вкрай агресивно зіграв останню гру Суперліги в цьому сезоні та здобув дуже переконливу перемогу з рахунком 3-0. Голи забивали двічі Роман Боровик та Дмитро Федулов. За результатами «Авангард» отримує 3 очки та залишається на третьому місці у турнірній таблиці Суперліги. Після цього матчу ще залишилося чекати на результати інших команд, адже конкурентам «Авангарду» грати ще дві гри. І до новин Харківщини. Куп'янськ відвідала американська делегація. До її складу увійшли сенатор від штату Флориди Керрі Бейкер, засновник благодійного фонду «Місія 823» Шон Салліван та комісар округу району Лейк Каунті у Флориді Шон Паркс. Вони оглянули зруйновані внаслідок обстрілів російськими військами будівлі адміністрації, краєзнавчого музею, будинку культури та центральної міської лікарні, поліцейський відділок, де окупанти влаштували катівню. Пройшлися вулицями міста і поспілкувалися з місцевими мешканцями. Вражений сенатор сказав, що коли бачиш сюжети про Україну по телебаченню, це одне, а як приїздиш сюди і бачиш все на власні очі, бачиш всі ці руйнування, які завдають російські терористи, згорілу техніку, це викликає жах. Водночас Бейкер захопився мужністю українських військових та жителів Куп'янська, комунальних працівників, медиків, пожежних, поліцейських. Під час зустрічі були досягнуті домовленості про підтримку Куп'янської міської територіальної громади та подальшу співпрацю в напрямку відбудови і розвитку. В Україні випустили марки на честь Харкова та деокупованих міст області. На них зображений Харків, Куп'янськ, Ізюм і Балаклія.
Днями у Харкові презентували поштовий блок «Міста героїв. Харківщина». Він складається із 75 тисяч примірників. Разом із ним випущений конверт «Перший день» і 4 художні картки. Погасили марку гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський та голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Очільник пошти каже, що «Міста героїв» – це одна з найуспішніших і найулюбленіших марок серед населення. Кожна з цих марок презентується завжди безпосередньо в тому місті, в якому вона присвячена. Марки продаються на території всієї країни, тож ті люди, які поїхали з Ізюма чи Балаклії і зараз, наприклад, живуть в Івано-Франківську, мають змогу купити марку свого рідного міста. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!